Доброго всім дня! Сьогодні в моїй рубриці «Висновки з життя» буде таке слово «додому». Що ж воно за слово то таке е, додому? Якось наша знайома сказала, що її родичка їде в Україну додому. І я задумався, як же так? Дома це вроді би те місце, де ти проживаєш, де ти працюєш, а десь далеко там, це просто так, ти народився. Вроді би все логічно, в тому випадку, якщо тебе е, привезли від дня народження або в дитячому віці. Але коли твоя юність проходила там, де ти появився на світ, це саме ті роки, е, нехай їх було і не так багато, але цей період твого життя, твоєї юності, де третина нейронів твого мозку із вісімдесяти шести мільярдів нейронів була потрачена на твою пам'ять самих найкращих років твого життя, вона є самою відповідальною. І ця пам'ять не стирається з роками, на відміну від того, що буде відбуватися в подальшому твого життя. От і виходить, коли людина за межами України, її запитують, ти що, їдеш в Україну? Ти відповідаєш так. Але коли, перетнувши кордон, думки міняються, що я вже вдома, в Україну, в Україні. І чим ближче ти під'їжджаєш до того місця, де ти народився, навіть де провів свою юність, хоча і недовго, але думки самі влізуть в голову. Нарешті я дома. І навіть якщо ти живеш в Україні, в іншому місці, і їдеш, скажімо, до батьків, ти завжди кажеш, що їду додому, до мами. А коли вже від'їжджаєш від мами і під'їжджаєш до свого міста, де ти проживаєш, то кажеш, нарешті я вдома. Тоді що ж то за слово таке означає додому? Виходить, якщо ти українець, і неважливо, де ти проживаєш за її межами, ти завжди будеш їхати додому в Україну.
А якщо ти живеш в Україні, то твій дім там, де живе твоя мама, і там, де живеш ти. Тобто, де б ти не жив, твій дім завжди буде Україна. А до свого дому потрібно ставитися з повагою, любов'ю. В ньому зародилося твоє життя, яке залишить пам'ять твоїм потомкам, звідки ти і де твоя дома.